Дівчатка, сьогодні хочу ще раз з вами поговорити за ось ці спортивні костюми. Можливо, хтось вчора і не бачив на дідулику. От, хочу вам його показати ще раз, який він доладній, цей костюм. І дешевше, як в нашому магазині, ви не знайдете, понімаєте? Мені вже сьогодні не одна підписниця написала, що в них на базарі набагато дорожче. Є і 4,5 ціна на такий точно ж костюм. Є і 4, і 3800, і 3600. У нас ціна 3350. Взяли ми поки що для проби. Ну, вони ж не дешеві, ясне діло, і в закупці. Одну ростовочку. Але якщо будуть замовлення, то ми дозамовимо і буквально через 3-4 дні отримаємо і будемо вам відсилати. Дівчатка, хто замовить, не пошкодуєте. Замовте своїм хлопцям чи чоловікам, чи синам. Ну, це просто, я не знаю, <laughs> бомба. Не костюм, а бомба. Штани на флісі. Ну, дорого багато, понімаєте? Турецька фабрика. О, фліс такий доладній. Не змерзне чоловік 100%. І куртка хутро, а рукавчик фліс плюс підкладка. Всякі тут додаткові карманчики є для нички. <laughs> Заникають, щось да заникають, це 100%. Так що переходьте, робіть замовлення і все буде добре. І не пошкодуєте, і дешевших ви таких костюмів не знайдете. О, так що <laughs> ми нормальні бізнесмени.